Іван Карпенко-Карий – це ім'я, яке назавжди вписано в історію українського театру. Драматург, актор, режисер, мислитель, людина, яка зуміла показати українця справжнього, з його гумором, болем і гідністю. Народився Іван Карпович Тобілевич 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка на Херсонщині. Його батько був управителем поміщицьких маєтків, а мати походила зі збіднілого дворянського роду. Дитинство минуло серед української природи, народних звичаїв, співів і легенд, які пізніше ожили на сцені. Молодий Іван працював у канцеляріях, був земським службовцем. Але чиновницька робота не могла втамувати жагу до сцени. Разом із Марком Кропивницьким він створює одну з перших українських труп. З'являється псевдонім Карпенко-Карий на честь батька Карпа і героя з улюбленої драми Шекспіра «Карі». У 1883 році, після переслідувань царської влади, він повертається до театру і повністю віддає себе драматургії. Родина Тобілевичів створила цілу театральну династію. Іван – драматург і актор, його брати – режисери, сестра – акторка. Разом вони заклали основи українського професійного театру, що став дзеркалом народного життя. Карпенко-Карий не лише писав, а й сам грав на сцені. Його образи глибокі, правдиві, народні. Під псевдонімом Карпенко-Карий він написав понад 20 п'єс. Його комедії та драми – це глибокі дослідження українського суспільства, людської моралі, прагнення до гідності. «Мартин Боруля» – це драма про мрію стати шляхтичем, «100 тисяч» – про згубну силу грошей, а «Хазяїн» – про владу над людьми. Карпенко-Карий не просто писав про народ, він його знав, спостерігав за побутом, мовою, приказками, звичаями. У його п'єсах звучить жива народна мова, звучить сама Україна із гумором, співом, мудрістю й іронією. Етнографічна точність робить його твори документом епохи, а глибина характерів – вічною класикою. Він вірив: без правди і праці немає гідності. Карпенко-Карий був душею нашої трупи. Усе робив з любов'ю, чи грав, чи писав, чи радив молодим. Він не терпів фальші на сцені, вимагав правди, щирості, глибини. Його слово завжди було тихе, але важке, як правда. Іван був нашим наставником і совістю театру. Коли хтось шукав слави, він шукав правди. Його твори виходили не з книжок, а з самого життя народу. Він був великий артист думки, суворий до себе, вимогливий до інших, але завжди справедливий. У розмові небагатослівний, але кожне його слово мало вагу. Його слово – це камінь, з якого будують храм мистецтва. Він не боявся правди, не шукав оплесків, а творив для майбутнього. Сучасники бачили в Іванові Карпенко-Карому мудрого наставника і моральний авторитет театру, митця-реаліста, який показував правду народного життя.
Людину великої скромності, що працювала не для слави, а для служіння народу. Творця української сцени, який залишив спадщину, рівну класикам світової драми.